Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. А, бачите, сусід сою насіяв. Бачите, який лан посіяв сої сусід. Тут в нього чисте поле дуже, а тут трошки, трошки щось там не докропив, певне, що. Вийшла я на город е, вирізати е, капусту. Вчора зайшла була, подивилася, а тут катастрофа, потріскала. Я принесла собі кошик, відро, а чоловік мені притягнув тачки. Ніби тут тої капусти будуть повні тачки. Є пару головок, але, але не, не, нема мудрого нічого. О, а о, бачите, як тріскає капуста. Дивіться, як тріскає. Що то її зараз всю обробляти треба, ну, обрізати всю треба. Та я не знаю, певне, всю вирізати таку, ще маленьку, котра ціла. Та вона, може, вже і не наросте, хіба тримати там десь до, до жовтня місяця, е, що може щось там вросте таке. А тут то все треба вирізати. Вирізати треба і, і, і поквасити. О, таке во. Ет, або тут, тут тріскає. То середня капуста, вона ж не зимова. Та я зимову, в принципі, і не саджу, бо та зимова дуже тверда, її наквасити то, то дуже. А це середня, от кого, вона маленька, вже всі робить е, паршива, я що знаю. Така не є, не є така гарна капуста, але є, пару головок буде. Знаю. Не знаю, чи я її буду квасити зразу в банки, чи я її буду квасити, а потім вибирати в банки. Не знаю. Не знаю. О, таке во. А з тої, певне, нічого не буде. Ну, подивимося, ще не, ще ж не, не така пізна осінь, що вже треба, треба її вже всю, всю вимикувати, вирізати, вимикувати. Не знаю. О, отаке во. Добре, зараз я буду всім займатися. І потім ще тої на, як, на, на, намикаю тої моркви. Ну, а що, яка є, то й такої намикаю тої моркви. І, і буду чистити. Ой-ой-ой, набрала води з того шльопане, з тої, з того листка капусти. М, та й так буде. Ага, не стане моркви, то, то купимо. У нас морква по тридцять гривень. Була по сорок, зараз вже по тридцять гривень морква. То купися якихось десять кілограм чи п'ятнадцять моркви, та й переробимо в морозилку. Та й так буде. Може, ще щось своє буде, але, але я так кажу. О, бо що інакше? Інакше нічого не вийде. Бачите, тут я вирізала була, а тут як наростають. А о, які качанчики, які качанчики наростають. А о, знаєте? О, наростають качанчики тут такі непогані. Та все, а це що? Це вже треба вимикнути.
Там, де вирізала, то там наростають качани. <laughs> Ще будуть, ми ще так було у нас, що ще у нас були такі качанчики невеличкі. Там, е, ево, видите, воно наростає і вже такі, і вже такі. А, то я маю таких пару, що ще може наросте якихось, якихось е, головочок малесеньких. Добре, зараз я буду вирізати ту капусту і обчищати, а тоді ще вам покажу. Мо, не знаю, може я нині ще буду. Сонце, сонце в нас показало сонце, така гарна погода. Не, не, не жара і не холодно. О, може ще нині буду м, той, що таке цюнявкаєш? Е, з помідорів, може, ще виберу, е, виберу якого насіння, не знаю. Буду видіти, якщо вони там все добре дійшли, то може виберу ще якогось насіння. Не зі всіх, але з якихось там трошки виберу. Добре, буду я, буду я капусту різати. Бачите, почала я обрізати ту капусту, вирізати, а вона, дивіться, су треба ще буде вирізати. А су, видите, як я вичистила, ну то вже навіть не хотіла тут. Вона гниє, вона гниє, розумієте? О, вона гниє, а во, тут вам покажу збоку. Ти мусиш її, а во, вона гниє. А ті такі во головки. Та нічого така капуста, нічого така капуста, гарненька. Але то, що, то, що вже вона гниє, починає вона гнити. І то не є добре, то вже треба, вже треба середню все з нею зробити порядок. Та й що я такої капусти нарізала? Врізала там пару головок, бачите? Бачите? Ну, та бо то вже гниє, підгниває. І, і, і от таке от, їх щось три чи чотири підгниває. А це якась така, не знаю, вона якась така, як якась ніби літня, чи та, та не знаю, якась. Вроді всередині там вона тверда, а, а може і не тверда, холєра її знає, якесь таке вово, воно ні до чого теж, теж гниє. Ще лишила пару головок, знаєте, о, отаких во, ще лишила таку пару, пару головочок. О, там ще сі зав'язує, там ще лишила, там ще лишила таку капустинку, навіть не знаю її, чи її. Ви, а о, тут ще лишила, може і вирізати сусу, аби не, аби не загнила. Певно, що ще, певно, що ще су, суво виріжу, аби, бо ви, або, видите, яка, щоб не загнила. Тут ще лишила таку. Або, тут лишила, не знаю, може її теж треба забирати, бо бачу, що якесь таке робиться, паршива, зачне гнити.
Це якась ніби така, як, як літнє, якесь таке листя. Я щось, я, знаєте, я не знаю навіть, як сказати. Вроді і, і в селі, вроді і маю то того, а може я вже всі так. А ось це якась така, як літня. Тут все зав'язується. Та ще, може, тих за дві головки виріжу. Ну, от таке во, таке во капуста, таке во капуста. Ну, то треба чимось, чимось одним займатися. Або ще ту виріжу. Зараз, певно, виріжу, бо виджу, що, що таке ось, таке во паршива. І саво ще така головка. Отаке во, ну ще, може, за чотири виріжу. Думала, що вже ні, але може ще за чотири виріжу головки. Ну, бачите, я вам скажу. Треба чимось одним всі займати, а таке село, село. В селі всього по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А то не можеш того накупитися е, тріла того всякого, знаєте, щоб то то все скропити і, і пільнувати, і знов кропити, і знов кропити. Це безконечне, це безконечне. Ну, але, але що зробиш? Ну, якесь таке диво виходить, диво виходить. Ну, нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Вже скільки раз казала, що подивлюся за то дерево, чи ще раз. Я його вже раз зрізала. Та, по-моєму, я знову зрізала ще того року, ще раз зрізала, бо воно ще дуже розрослося. Ой, ті персики. Добре, я ще зараз зріжу тих чотири головки і піду, певне, е- моркви буду начищала. Бачите, тільки зрізала ще чотири головки, а коло тої одної наростають вже маленькі головочки. Бачите? О, тут, бачите, які. А тут ще ліпше видно. Цю зараз зріжу. Але бачите, які, які вже наростають. О, тут така тверденькі вже. О, тут о, по кругу наростають, по кругу наростають вже, вже такі маленькі головочки капусти. Подивіться, ет, як по кругу наростають, то її вже треба зараз. Зараз її акуратно зріжу, і... а ті головочки неї наростають. Таке во, чуть-чуть наросте там. О, а потім зріжемо на борщ. О, видите, я зрізала, тепер вже точно все. А во, видите, один, два, три, чотири, п'ять, шість, е, сім, вісім. Тут ще дев'ята, то не знаю, чи буде. Вісім головочок буде наростати капусточки. Видите, яких? <laughs> Отак капуста так собі мається. Все, зрізала я вже. Вже буду, вже не буду більше. Вже не буду більше. Ото, що я нарізала. Отакого. Тачки капусти. Василю, забереш ті тачки з капусту на подвір'я, а я заберу кошик з відром.
Отако. Га? Ну, ні, тут во під в холод сюди, коло гаражу. У нас люди вже копають бараболі повним ходом. О, і ми будемо копати. І ми будемо копати, най земля трохи притрихне, і ми згорнемо ті, ті буряни і почнемо копати. А во люди косять у нас теж ще тими пилами, хто як може, так справляється. Ой, добре, йду я коло хати. О, бачите, тут у мене рядами морква, але, але скоріше, чим все во рядами, і так цілий час ходиш, а то надоїдає, знаєте, оце во одне й те саме надоїдає. Або скільки намикала, то до сонця не видно, скільки намикала горі, гору буряну, а морква, подивіться, яка. І зараз я її буду тут ще микати, бо, бо може зробимо якусь аджику. Та не буду купляти, то, що є, то є. Вже як буде треба, щоб на зиму, то тоді вже не буде, то тоді вже куплю. А там ще подивіться, які буряни вздовж, треба і сиво дерево розрослося, і треба його вичищати. Ще тут помідори в мене є попід дерева, бачите, яких помідорок ще є, треба їх всі, всі повиривати. Тут каво такі дрібненькі вздовж. О, і, і прийшла і рву, микаю буряни. О, зрізала капусту, микаю буряни. І зараз тої, тої моркви на, накопаю трошки, і от таке во буде. Ой. А от тут ще в мене молоденька така сливочка коло моркви. Ой, посадили щось чотири їх таких, але опадала, якісь я не та, таке во, щоб повторятися одне і те саме. О, але вона дійшла. Са дійшла морква, та е, сливка, бачите. Всі гарненькі сливочки, са сливочка дійшла. О, бачите, які гарнесенькі сливочки. Угу, угу. Са дійшла. А са вже теж така м'ягенька і дійшла. І не мають хробаків, ви розумієте? О, ну, са вже дуже дійшла так. О, бачите, а хробаків не мають. Нормальні. Всі нормальні сливочки. Нормальні. Ну, то все молоденька, це перший, перший рік вона родила, але є теж гнилі. Значить, будемо мали на увазі, що треба хоч трошки, трошки більше, більше трошки кропити. То то все. Трошки більше кропити, то, ну, не знаю. Не накупишся того, того всякого, всякої. Не буду їла ті сливки, бо ще навіть і, і, і чай не пила, нічого не, то й ті сливки не буду їсти. Пробувати не буду. Добре, добре, буду зараз домикувати ті буряни і накопаю моркви, і, і так буду то робити зараз.
Все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока, пока. О, ще ті буряни. Знаєте, в тому році, е, ні, не в тому році, а позамтому році дочка мені казала, я накопала, скільки була моркви. Кожен рік так копаю моркви багато. А вона: для чого ти собі прибавляєш роботу? Ой, бо і потім роздаєш, потім роздаєш. Не сій, скільки тої моркви, бо ми вже і в морозилки не влізається, не треба. І я того року так не дуже багато сіяла. Якраз то, що нам стало, знаєте, ну так, впритик стало. І то, і то вона як е, щось дві чи три, чи я навіть е, два чи три рази по, по пару морквин докупляла. А в цім році, думаю, я насію. А воно то, то, то дощу не було, знаєте, то, то не зійшла була. То треба буде вже на осінь, певно, сіяти моркву. Не знаю, як воно вийде. О. І, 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 а тепер то, то вона знов посходила і нема такої добротної моркви. О, ви розумієте, от бери і послухай. То, то не треба слухати, як знаєш, так собі сама і роби, а не слухай. Добре, добре, бо вже з вами попрощалась, і ще щось, і ще щось. Та як су капусту. Мені так треба було сіяти, вже садити су капусту, як ніхто не видів. Треба її вимикати, вимикати, скидати качкам на з'їсть. То, то який толк? То, то що рани, то рани, а що вже таке, во, то воно нічого не годиться. Ой, добре, добре. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Пока, пока.